За нашу рідну Україну, що зберегли на всі віки. Низький уклін і тричі слава українські захисники.
Вітають тебе і тополька, і калина, і синього серця, тендітний ручай зі святом, і з Днем Збройних сил України.
Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось, віримо безмежно, будемо вільними і незалежними. Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу.
Борониш татусю ти рідну країну. І кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тату.
Дід мій армії служив, тато армії служив, тато каже, молодець, справжній синку ти боєць.
Я допоки вчусь у тата Україну захищати, і як війна йду, я нікого не боюсь. Тато каже, молодець, справжній син, ти боєць.
Так хочеться, щоб сонце всім світило, щоб люди не боялись темноти, щоб всі не окопи рили, а любувались на зірки, щоб діти не лишалися без тата, щоб вистачало хліба і води, щоб снилися янголята, які відганяли від біди, щоб по-новому забояла Україна у мальвах і ромашках під вікном, щоб позникали всі руїни і земля засіяла добром.
Наснаги, щастя, силу та любові вам до життя, до своєї долі, щоб ворог не дійшов до вашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу.
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Хто не знає броду, не їдіть по воду, повертайтеся в болото, бо тут ота, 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 отаман залужений, воєвода зрушений, в Україні голодний, пеклом раші суджений, ота, отаман Залужний Валерій, це ім'я кінця рашистської імперії. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Засвітали козаченьки, справдилось повір'я, освітило шлях синенько чумацьке сузір'я. Дзвонить у дзвони і у динаміті окалина, б'є себе у пусті груди, а його мість спалено.
А наш рід був, є і буде, і вчора, і завтра. На небі характерник запалює ватра. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Добрий день вам, людоньки, добрий день, хай лунає радісно дзвін пісень, Прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі. Прийдуть щастя й доленька на зорі, не буде горечка на землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Добрий день вам, людоньки, всім уклін, щиро вам бажаємо гарних днів, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось, щоб кохання вогником зайняло, щоб усе, що мріялось, те збулось. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. А ми, дівчата з України, співаєм, наче солов'ї. А ми, дівчата з України, ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі. Ми соловейки рідної землі.
Файно луплять москалям, їх женуть через поля, захищають свій кордон, б'є наше військо, бидло кремлівське.